Хто з дівчат в дитинстві не мріяв стати королевою? Можливість втілити свою казкову мрію мали 16 сміливих студенток нашого університету 14 травня в концертному холі «Оазис». Мета конкурсу – обрати найкращу. А якими рисами повинна бути наділена справжня королева і, зокрема, королева КНУ, ми з'ясовували у гостей і організаторів свята.
Високою і худою.
В очах в неї буде написано «Я королева» і все.
Дотепна і розумна.
Старой, британкой.
Красивой, умной и самой красивой, и самой умной.
В первую очередь, очень изящной. Это должна быть какой-то идеал эстетической красоты и, конечно же, внутренней красоты.
Претендентки на почесний титул теж розповіли, якою, на їхню думку, має бути королева і чому саме вони повинні отримати корону.
Королева університету повинна бути, по-перше, гарною, адже ж це ж у нас конкурс краси.
Перш за все, вона повинна бути дійсно красивою, вона повинна мати велике добре серце, куди б помістилась вся любов цього світу. Вона повинна бути відкритою, вона повинна бути талановитою, вона повинна бути цікавою, розумною.
Вона має бути витриманою, перш за все, вона має володіти якостями, такими як цілеспрямованість, вона має впевнено представляти свій факультет.
Чарівною і вирізнятися чимось з-поміж інших дівчат.
У ній повинні бути поєднані як розум, так і краса, і все це повинно доповнювати її.
Я не вважаю зовнішність якимось пріоритетом у даному конкурсі, тому що це ж все ж таки університетський конкурс, а не Міс України, наприклад.
Побачити всю красу на власні очі виявило бажання чимало студентів. І не тільки побачити.
Це гарна можливість познайомитись, знайти нових друзів, поспілкуватись і порозважатись, відпочити від навчання, скажімо так.
Пообсуждать сучек.
Это есть неотъемлемой частью студенческого самоврядування. Оно должно быть. И я считаю, что, ну, в общем-то, это для культурного развития, что, в общем, узнать, что происходит в университете, увидеть, какие, в конце концов, студентки учатся красивые.
Такі конкурси не можна пропускати. Це найкращий конкурс наш на університеті, тому що тут кількість красивих дівчат на одиницю площі просто дуже великий.
Робота організаторів була якісною та злагодженою, а тому ніщо не заважало присутнім просто насолоджуватись атмосферою краси та витонченості.
При обсуждении возникали, конечно, вопросы, в первую очередь, с помещением, с разными организационными моментами, но в целом мы это делаем уже не первый год, и у нас как бы все готово, подготовлено, и если возникают какие-то экстренные ситуации, мы их очень-очень быстро решаем.
На конкурсі учасниці дефілювали, потім знову дефілювали, а потім знову дефілювали і разом з тим демонстрували образи професій, якими планували оволодіти в дитинстві.
Напруження зростає, емоції переповнюють, адже зовсім скоро всі дізнаються ім'я королеви університету Шевченка.
Дуже швидко все пролетіло. Ми з дівчатами не відчуваємо просто зараз, що три конкурси вже закінчилися, а шанси на перемогу, я думаю, у кожного вони рівні.
Коли ти виходиш на сцену, коли ти чуєш оплески, коли тебе підтримують рідні, коли поряд сидить мама в залі, і ти розумієш, що ти не просто учасниця.
Я не хвилювалася взагалі. Я думаю, я просто прийшла сюди розважатися, дійсно показати себе та мій факультет.
Конкурс непростий, тому до фіналу пройшли лише 8 дівчат, аби позмагатися не тільки вродою, а й кмітливістю. Ну і нарешті вирішальна мить.
Королевой нашего университета 2015 стала...
Тут обов'язково повинна бути інтрига.
Королевой нашего университета 2015 стала...
Студентка, що з гордістю носитиме титул королеви КНУ.
Королевой нашего университета в этом году становится Алина Сергиенко! Ваши аплодисменты, друзья!
Переможницею конкурсу стала студентка Інституту міжнародних відносин Аліна Сергієнко. Першою віце-міс Валерія Мариненко, філософський факультет, друга віце-міс Вікторія Храмченко, економічний факультет. Приз глядацьких симпатій та прихильність всього залу отримала студентка юридичного факультету Наталія Шуст. А спеціально для Ш-ТБ екс-королева та новообрана королева КНУ дали експертні поради тим, хто в наступному році боротиметься за перемогу.
Не дивитись ні на кого, бачити тільки свою ціль, йти до мети своєї, ну і запам'ятати, що ти найкраща, що ти маєш бути першою і все вийде.
Хочу порекомендувати, перш за все, дівчата, бути впевнені в собі, і краса врятує світ.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.